Вітаю на каналі ArtZaika. Сьогодні малюємо об'ємні вишеньки у стилі 3D графіки.
Ми з вами малюємо не коло, а як одна частинка сердечка. Ось тут невеличка така впадинка і різкий вихід нагору. Друга частинка можна трошки задрати, можна трошки ширше зробити. Тобто воно не повинно бути ідеально ровним, як сердечко. Одна частинка і друга. А тепер друга частинка, ми трошечки, ось одна частинка, да, серединка, а другу ми ставимо серединку ось тут. Відступаємо сантиметри 2 від краю, ставимо ось цю міточку. І міточка, де буде знаходитися висота нашої черешеньки. І вправо, і вліво намічаємо, що буде приблизно ось тут ширина і ось тут ширина. Це на око ми відмічаємо. І що ми робимо? Починаємо з ось цієї виємочки. Ось ми її отак одразу і промальовуємо цю виємочку. Далі закругляємо, як в сердечко. Ось так робимо напівколо. Округлюємо донизу. З'єднуємо, так сказати, зі столом, да, з місцем, де воно лежить. До речі, тут теж хочеться трошечки ширше зробити цю частинку. Далі трошечки робимо такий момент, де воно трошечки загострюється. Тобто тут не коло пішло, а трошечки таке різке загострення вгору. І потім все це з'єднуємо ось такою плавною округлою лінією. Тепер подивилися на нашу вишеньку-черешеньку. Подивилися, щоб вони приблизно були однакового розміру. Якщо вони різного, то ми домальовуємо. Ось я бачу, що в мене ось ця меншого розміру, тож я її ось домалюю ось таким чином. І тепер вони приблизно однакові. Точечки. Ведемо в цю точечку, але не по прямій, а трошечки вигибаємо ось таким чином. А у нас ось тут посерединці таке округлення. З однієї сторони намалювали, тепер ми її трошечки ще розширимо, цю частинку, і зробимо її товстішою. Але дивіться, товщина в нас така майже, майже непомітна, тобто на 2-3 мм робимо товщину, не більше. З однієї частинки, і далі ми з другої вишеньки, черешеньки, ведемо теж округлу таку лінію, можна ось тут трошечки по прямій, а далі округлити. Теж може бути різна форма, теж залежить, можна поекспериментувати і від вашого бажання. І так само ми з вами робимо на 2-3 мм товстіше. Тепер ось цю частинку нам треба з'єднати і доробити ось таку як штучку.
додаткову, яка їх всіх двох скріпляє. Ось ми домальовуємо такий напівкол, домальовуємо квадратик 2-3 мм. І зробити ось такий об'ємчик. Ось тут промальовуємо лінію на півколо, і в нас така з вами вишенька, черешенька, ось тут ще трошки вирівнюємо лінію, буде трошки нижче. Тобто ось ця в нас трошки вище, а ось та трошки нижче черешенька. Так, і встигай? Прекрасно. Тоді подумай, як ти хочеш розфарбувати. Зараз давайте з вами, зараз я домалюю і подумаємо. Отже, промальовуємо посерединці пряму. Далі трошечки відступаємо і як плавно піднімаємося вгору і робимо такий гострий кончик. Так само з іншої сторони плавно піднімаємося і закінчуємо гострим кончиком. Але треба ще додати до листочка ось таких зигзагів. Ми йдемо по лінії і ось так повертаємось по лінії і повертаємось. Робимо такі зигзаги, що, ну, якщо ви бачили, як виглядає листочок вишні або черешні, він саме ось такий, як погризаний шматочок. Так, і тепер найцікавіше. По-перше, нам ще треба тінь. Наші вишеньки, черешеньки лежать на якомусь столі. І ось тут у нас з вами буде напівколо овальчик навколо однієї частинки, трошки більше з цього сторони. Зробимо таким чином, що світло падає звідсіль. Отже, з цієї сторони в нас більший овальчик, а ось з цієї менший, бо світло падає там. І ось таким чином потім можна буде промалювати тіньку. Ця буде темніша, ось я її одразу з вами намічу. І ось ця частинка буде темніша. Ось, нижня, більш нижня частинка, отже, якщо світло падає, ось тут буде найсвітліша частинка, ось тут найсвітліша, а ось ця частинка буде темніша. Тепер частинки. Там в нас трошки такі не кружочки, а овальчики, які по формі у нас кладуть, по формі йдуть. Тобто там зверху вниз, там об'ємчик, і ось тут овальчик. І тільки посерединці в нас будуть кружочки. Ось посерединці вже тут більш-менш кружочок, але він теж трошечки овальний. А ось вже посерединці, ось тут буде прям гарний такий кружечок. Так, один кружечок, і ось тут кружечок теж.
Ось тут кружечок, який зверху трошки більший. Теж у нас така ілюзія форми. Коли об'ємчик, промальовуємо об'ємчик, то у нас форма міняється коло, в залежності від того, де воно намальовано. Тому таким чином ми промальовуємо овальчики, а вже ось тут посерединці коло. Так. Угу. І трошки буде ще тут видно. І, в принципі, окей. І ось тут ще шматочок рожевого буде видно. Так, і тепер додамо блакитного і потім все це розфарбуємо синім. Так, кружечки вже меншого розміру, вони менше деформуються, їх так сильно не видно, їх деформації. Тому відтіночок приблизно той самий. І форма. Теж розфарбовуємо між кружочками, не хаотично, а саме систематично між всіми кружочками. Намагаємось виконати одного розміру. Так. І ось тут трошечки з тобою проведемо ще ось такого блакитного кольору, бо ось ця частинка найсвітліша. Я зараз, коли будемо синім профарбовувати, то там трошки залишимо місце для світлої частинки. І так само ось тут теж таку світлу частинку залишимо. Все, і беремо тепер темний колір. Для того, щоб все класно розфарбувати, нам треба буде зараз обережно обвести найголовніші елементи і їх форму залишити, ну, тобто не заходити за край форми. Для цього 2-3 рази можна навколо елемента розфарбувати по формі елемента. Тобто, якщо у нас тут круг, то по формі круга розфарбовуємо. Не спішимо, гарненько все промальовуємо. Так.
Білим олівцем класно. У мене є білий олівець. По-перше, я ось тут промалюю частинку, ось так, єле-єле так видно, але він такий трошки такий ефект припорошений біленьким. І ось тут трошечки додам такого припорошеного ефекту біленького. Це коректором і трошечки ось так розтягую, щоб прям забілити, зробити ось тут біленький такий блиск, відблиск, блиск нашої вишеньки. Оранжевий спробуємо, як воно буде виглядати. Ну, в принципі, цікаво. Але треба зробити буде коричневий контур. Так, а другий я хочу зробити у вигляді все-таки кішки леопарда. Спробую зараз зробити. Можна будь-який візеруночок зробити за бажанням. Так. І візьму коричневий колір для того, щоб спрятати. Як буде спрятати? Сховати олівець. Угу, дякую. Сховати олівець. Отже, я обвожу коричневим кольором, по-перше. А по-друге, якраз за допомогою того, що в мене два кольори, то отримуємо об'єм наших віточок. По краям більш темний, а посерединці такий світлий відтіночок, і виходить дуже класно. Таким, як реалістичним. Отже, нагадаю, що і чим більше у вас відтіночків, вгорі трошечки темніше зроблю, і зверху, знизу більш темніше зроблю, і тим цікавіше буде ваша робота. Деталізація – це дуже на малюночках класно роздивлятися, дуже цікаво це робити. І так реагує наш мозок. Якщо є деталі, і вони нам подобаються, ми починаємо їх розглядати. Це в будь-якому можете використовувати в будь-якій вашій роботі. Де б ви що не робили, приділяйте увагу деталям.
Так, я обвела сам листочок. Посерединці наведу зараз також лінії і зроблю розгалудження таке. Так. Ось, мабуть, такого кольору і зроблю другу вишеньку. Так, тоді спробую. Зараз ще жовтенького додам, щоб зробити яскраві елементи, відтіночку. Да? Дуже гарно. І дивись, я би ще трошки додала ось тут темного, якщо зробити таку частинку, таку темну-темну, а вже там вже такий слабенький. Тобто саме під вишенькою дуже темна частинка. Ось буквально міліметр, ось тут найтемніша частинка. А далі можна, да, зробити менш таку розтяжку від темного до світлого. Угу. Ось тут частинка темна-темна, а далі світліше, світліше, світліше. Так, добре. І можна ось так пальчиком, якщо олівцями розфарбовувати, потерти, щоб такий трошки розмитий ефект був. А можна чітку лінію залишити теж, дивіться, дивлячись, як вам до вподоби. Так. Так, я повернусь до вишеньки. І треба тут по краям більш овальчики. Ось тут по краям ми робимо трошки темнішу частиночку, прям трошечки надавлюємо на блакитний олівець в твоєму випадку, для того, щоб придати об'єм за допомогою відтіночку. Тобто, коли ми сильніше надавлюємо, то він буде більш темніший. І буде такий ефект, що вона в нас об'ємна, тому що те, що ми бачимо попереду, воно таке в нас легеньке, світленьке, а те, що подалі, то трошки стає темнішим і таким чином така створюємо об'ємчик, таким чином за допомогою світлотіньок. Ось у мене світла частинка світла, і ось тут тінь, тінька. І за допомогою ось цих переходиків, кольорів, десь ми більше надавлюємо, десь менше, створюємо такий класний об'єм нашої роботи.
Ось тут вгорі темніша частинка. Ось. І теж я роблю плавний перехід. Не різкий, а плавний. Ось там, де в мене різкий перехід, я трошечки додаю. Все, можна переходити на вишеньку. Я хочу, мабуть, її зробити, спробувати якось пухнастою зробити. Подивимось зараз, що вийде. Хочу фон. Я зараз додам ось тут якусь плямку такої форми, яка ось так буде. Ось так. Так, щоб вам було до вподоби, щоб це не було занадто, да? Ось. Угу. Супер. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, повторили, да, про тіньки, текстуру і світло. І трошечки доторкнулися до дизайну.
Став лайк, підписуйся на канал, приєднуйся до нашої Telegram-спільноти. Всі посилання знайдеш під відео, а також я запрошую тебе до наших онлайн-занять у Zoom. З вами була я, Бандурська Світлана, і я бажаю тобі творчих успіхів.